Сьогодні у нас на розгляді чергова цікава задача на знання правил дорожнього руху. Будемо розглядати проїзд перехрестя. Ну а запитання до даної задачки звучить наступним чином. По яких траєкторіях дозволений проїзд водієві червоного автомобіля в даній ситуації? Тобто вам потрібно проаналізувати, які тут у нас є знаки дорожні, також подивитися, які тут наведені траєкторії руху, і відповідності до наведених траєкторій в коментарях написати, які ж все-таки будуть дозволені для проїзду. Друзі, зараз дам вам декілька секунд на роздуми і після відповідей, які ви напишете в коментарях, озвучую відповідь до даної задачки. Ну а поки ви пишете відповіді, хотів би нагадати, що на YouTube-каналі SVITLOFORUA є повний відеокурс по всіх офіційно затверджених тестах в правилах дорожнього руху, і саме такі запитання зустрінуться на іспиті в сервісному центрі. Тому всі, хто підписалися, оформили спонсорство «Водій професіонал», отримують доступ на місяць часу. YouTube автоматично надає вам доступ до усіх відео для того, щоб ви могли якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і скласти його з першого разу. Вже багато наших підписників скористалися даним курсом, задоволені, в коментарях залишили позитивні відгуки. Ну а тепер ми приступаємо до відповіді. Отже, на даному перехресті ми бачимо, що водій червоного автомобіля під'їхав, які у нього є знаки. Є знак «Дати дорогу». Це означає, що він під'їхав до головної дороги і повинен спочатку всіх пропустити, тих, хто знаходиться на головній. Ну, але нас більше цікавлять напрямки руху. Також під знаком «Дати дорогу» у нас розміщено інформаційно-вказівний знак, ось ця стрілочка на синьому фоні, яка показує праворуч. Вона означає, що дорога, до якої під'їхав червоний автомобіль, це дорога з одностороннім рухом. Тобто та проїзна частина, там три смуги, по ній буде здійснюватися рух лише праворуч. Всі три смуги праворуч. Отже, тут у нас зразу ж навіть по цьому знакові ми можемо зрозуміти, що траєкторії Б, В і Г будуть заборонені. Тобто повернути ліворуч на даному перехресті не можна буде. Тепер нижче у нас під інформаційно-вказівним знаком, ось де позначається, що дорога з одностороннім рухом, проїзна частина з одностороннім рухом, є ще один інформаційно-вказівний знак, ось ця перекреслена стрілочка. Цей знак означає, що водій червоного автомобіля під'їхав до перехрестя і в цьому місці закінчується дорога з одностороннім рухом. Тобто водій червоного автомобіля перебуває на дорозі з одностороннім рухом, тобто дві смуги в одному напрямку руху. Тому в даній ситуації розвернутися по траєкторії А не буде можливо, оскільки там дві смуги в одному напрямку. Ну і також тепер, що стосується проїхати прямо. Отже, бачимо, що при проїзді прямо у нас там є знак «Тупік», і над лівою смугою руху у нас висить знак «Цегла».
Зі стрілочкою, яка вказує, що дія знаку поширюється виключно на цю смугу руху. Тобто знак не повністю забороняє проїзд в тому напрямку, а лише забороняє в'їзд на ту смугу руху, що ліворуч. Отже, прямо проїхати можна буде, тому що багато хто думає, що знак тупік забороняє проїзд. Ні, знак тупік інформує, що є дорога, яка не має наскрізного проїзду. Але проїхати ми можемо там ще певну відстань. Тому на ту смугу, над якою знак цегла висить, ми в'їжджати не можемо. Так? А от по правій смузі руху, по траєкторії D, ми можемо проїхати прямо. Ну і також, як ви вже зрозуміли, по траєкторії Е повернути праворуч ми також зможемо. Тому, якщо ви написали напрямки D і Е, ви написали правильні напрямки руху. Так? По напрямках D і Е можна буде проїхати. Друзі, не забудьте підписатися на YouTube канал для того, щоб вивчати якісно правила дорожнього руху і бути хорошими водіями. До зустрічі!